Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, я Сашко Добрий. Я так зрозумів, що перекинувся сам по собі на двадцять чотири вольтову схему роботи оцей контролер. Я не зміг ніяк його перевести, повернути на дванадцять вольтів, тому е, обидві, обидва дроти від двох сонячних панелей закинув на цей контролер і під час цих робіт збагнув. Ну, власне, я думаю, що сумарно дві панелі навіть за повного сонця не будуть, не будуть давати десять амперів, на які розрахований цей апарат. Так, десять амперів. Але під час цих робіт я збагнув, до них немає ніякої інструкції. Немає ніякої інструкції. І я зрозумів, що оце ж панель, оце ж акумулятор, а оце ж споживач. Так, от він у нас тут, тут фігурує. І оце ж пара на споживач. Тобто оцей же ж прикурювач чотирикратний я маю кидати не на А К Б, а сюди. І відповідно весь ампераж не тільки від панелей, а й на споживачі буде йти через цей апарат. І коли я так зроблю, як воно взагалі-то має бути, так, я так розумію, виробником передбачено, то воно, звісно, перевищить десятиамперний, десятиамперний поріг. Відповідно, я так розумію, що треба щось сюди ставити серйозніше і, мабуть, навіть не такого типу. Справа в тому, що я зараз вже чотирьом, чотирьом майстерням з монтажу сонячних панелей написав у намаганні сконтактуватися, щоб вони допомогли мені оптимізувати цю систему автономного забезпечення моєї землянки. дванадцятивольтовий акумулятор, нагадаю, сто ампер годин, дві сонячні панелі сумарною ємністю три сотні ватів. І я так розумію, сподіваюся, що вони, ну, насамперед мені пояснять, яке має бути підключення, що може не, дво, не двома дротами, я сподіваюся, живити, а одним, так, тобто на один цей дріт там кинути на дві панелі, а тут його підключити до контролера, ну і, напевно, очевидно, має бути контролер серйозніший, явно серйозніший за цей, і на акумулятори йтиме пара дротів і до побачення, а не такі он бутерброди з клемників, які тут були по три штуки. Так, ну, будемо робити як слід. Разом боремо і поборемо.